Доброго ранку, друзі! Ну що, субота, 25 січня. До нового року залишився лише 341 день. Але чи це має значення? Життя йде прямо зараз, і цей день може стати тим самим моментом, коли ви зробите щось значуще. Станьте людиною, яка не чекає, поки хтось скаже, що час діяти. Ви вже знаєте, що цей час настав. Ми починаємо наш Р про ранок. І стартуємо, як завжди, зі свят. Вони сьогодні дійсно мають характер. По-перше, це день спостереження за погодою. Це не просто дивитися за вікно, а спробувати побачити в погоді дзеркало свого настрою. Хто знає, можливо, саме ваш радісний настрій розжене хмари. Також сьогодні день суперечливого одягу. Цей день створений для того, щоб ви змогли вдягнути найшаленіший одяг у вашому гардеробі. Футболка з зимовим оленем із шортами, кеди на одну ногу і черевик на іншу. Сьогодні це геніально. Ну і ще сьогодні день протилежностей. Час визнати, що навіть у найгарячішому кавовому напої є частка холоду. Це про вас. Шукайте баланс і насолоджуйтеся контрастами. А ще сьогодні вітаємо іменинників: Анатолій, Борис, Василь, Віталій, Володимир, Григорій, Дмитро, Олександр та Петро. Вам усім бажаємо, щоб будь-які суперечності працювали на вашу користь. Ну а тепер улюблена рубрика багатьох – гороскоп. Тож робіть гучніше і не пропустіть свій знак. Овен. Ваша енергія сьогодні схожа на стихію. Ви можете змінити все навколо, але чи впораєтеся з цим хаосом? Плануйте і дійте одночасно, навіть якщо це здається неможливим. Телець, ви будете на межі великих змін, але спочатку доведеться прийняти чужу критику. Навіть неприємні слова можуть відкрити шлях до нового рішення. Близнюки, ваша здатність слухати і розуміти інших стане вашим головним козирем. Сьогодні хтось із вашого оточення підкаже вам щось важливе, просто будьте уважні. Рак, ви стикаєтесь із викликом довіри. Кому вірити більше, інтуїції чи фактам? Сьогодні відповідь може бути незвичною. Лев, не все йтиме за планом, але це і є ваше поле для творчості. Використайте невизначеність як джерело нових можливостей. Діва, ваші спроби знайти ідеал можуть завести в глухий кут, але іноді саме помилки допомагають знайти правильний шлях. Терези, ваше вміння врівноважувати емоції сьогодні буде як ніколи важливим. Хтось поруч потребує вашого спокою, навіть якщо не скаже про це прямо. Скорпіон, ваш день може бути наповнений складними питаннями, але правда в тому, що ви вже знаєте відповіді. Не шукайте їх зовні, вони всередині вас. Стрілець, сьогоднішній день – це можливість розширити горизонти. Якщо вам здається, що ви знаєте все, ризикніть дізнатися ще більше. Козиріг, ваші старання не завжди помітні, але сьогодні хтось обов'язково зверне на них увагу. Чекайте несподіваної подяки. Водолій, сьогодні вам доведеться захищати свої ідеї. Будьте готові до дискусії, але залишайтеся чесними перед собою. Ну і риби, ваші почуття сьогодні можуть стати інструментом для створення чогось прекрасного. Використайте емоції як натхнення, а не як тягар. Отак от закінчився гороскоп. Тепер погода. Сьогоднішня погода – це поезія дня. Якщо сніг падає тихо і лагідно, це сигнал про те, що навіть у холоді є своя краска. Якщо ж мороз щипає за щоки, прийміть це як нагадування, що життя любить сміливих і загартованих.
Ну і одразу прикмети та поради. Якщо сьогодні снігопад, готуйте парасолю для літа, бо дощі будуть частими. Якщо морозно і ясно, літо буде теплим, а рік багатим на врожаї. Ну і основна порада дня – знайдіть у собі протилежності. Чи ви здатні одночасно бути серйозними і легкими? Це найкращий день для такої перевірки. А тепер головна інформація дня. Світ побудований на протилежностях. У вашому серці є місце для впевненості і для сумнівів, але справжня сила в балансі. Ви можете бути сильними, але не жорсткими, м'якими, але не слабкими. Сьогоднішній день створений для того, щоб ви навчилися приймати себе повністю зі своїми плюсами і мінусами. Не бійтеся помилок, вони не роблять вас гіршими, вони роблять вас людьми. І саме люди здатні на все. Отже, друзі, 25 січня – це день суперечностей і можливостей. Нехай ваша рішучість і легкість допоможуть зробити цей день кращим. Бережіть себе і тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.